Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від цього страшнючого дідугана. Ну що, ви готові до пригод? Погнали! Я вже не можу дочекатися. Ну що, діду? Так, ми в кімнаті у дідугана, дідуган спить. Добре, біжимо по стрілочках. Так, тут якісь калюшки, думаю, нам варто їх оббігати. І це найбезпечніший варіант. Отже, друзі, біжимо по стрілочках, оббігаємо калюшки і добігаємо до якихось цікавих сходів. Ось які тут гарні портрети нашого дідугана. Прям красунчик він ще той. Добре, друзі, біжимо, біжимо сходинками і добігаємо до якоїсь незрозумілої полоси перешкод. Так, тут якісь кульки. Добре, що Стецько чіпляється, чіпляйся за ці кульки. Так, якісь лазери чи що. Думаю, варто їх оминати. Отже, біжимо, біжимо. Так, Стецько, пропускай, пропускай. І знову маятник. Останній маятник. Фух, друзі, подолали. Мені вже здалося, що він нас встиг наздогнати. Так, нам на ту сторону. Тут знову ж таки портрети нашого красення дідугана. Так, діду, ну ти прям справжній красень, це точно. Так, Стецько, давай обережно, бо там знизу, сам знаєш, лава. Так, треба встигнути перебігти. Стрибай, стрибай, Стецько. Так, все, ми перемогли, перебігли. Ха-ха. Так, що тут, друзі? Що овочі падають чи що? Так, Стецько, стрибай. Стрибай. Ай, Стецько, Стецько, як ти міг не дострибнути? Ну добре, цього разу в тебе має все вийти. Все має вийти, ти мене зрозумів? Стецько. Хоп, стрибок. Ще один. Так, не настромися. Якийсь помідор. Да. Так, Стецько. Зосередься. І уважненько, уважненько. Давайте спробуємо по цьому краю. Так, стрибок.
Ще один. І знову. Давай, Стецько. Ура! Ух, ти дострибнув. Ну нічого, молодець, молодець. Так, друзі, я думаю, цю якусь рідину з дідугановими щелепами нам необхідно перестрибнути. Так, а тут що ми робимо? Якась люстра, люстра, люстра. І з люстри ми застрибуємо на шафу. З шафи знову на люстру. І з люстри на якийсь балкон. Ого, у дідугана розмір. Нічого собі, шкарпетка чи футболка. Думаю, їх теж краще оминати, аби не загинути. Так, обережно, обережно, Стецько. Біжимо по цій планочці, на якій він сушить свою білизну. Так. Біжимо, біжимо. Привіт, друзяко. Так, ми в якомусь тунелі. І що, і що? Так. Натиснули важіль. Стрибаємо. І останній стрибок. Так. Що тут? Вау! Канатка, друзі! Оце це Стецько. Взагалі безкоштовно собі по канатці. Ай, Стецько, ну будь трошки уважнішим. Ну що ж ти настромився на ці якісь кислотні дуги, кислотні перешкоди. Так, і остання. Ура, друзі! Ми змогли, ми змогли. Так, треба взяти планочку і покласти її ось тут як місточок. Так, є. Давайте, думаю, ще однієї планочки нам має вистачити. Сподіваюся. Тра-та-та-ра-та. Так. Ух, друзі, тут. Ага, вистачить, звичайно. Візьмемо цю планочку і покладемо її ось тут. Так, ну що ж, тепер, я думаю, планочки нам більше не потрібні. Так, друзі, стрибаємо по цих виступах.
Так, куди це ми дострибаємо зараз? Ага. Так, дострибали до самого верху, знову невеличкий тунельчик і біжимо далі. Ой, відчуваю, я зараз, Стецько, вб'єшся тут. Обережно, обережно, Стецько. Ну як ти? Вижив? Тобі погано? Ага, бачу, тобі добре. Ну, добре, біжимо далі. Молодець. Так, що? Бабціні. Супер. Супер печиво. Ого, Стецько, це ти підріс. Вау! Стецько. Оце то да. Оце ти даєш. Ти такий швидкий і моторний. Так, обережно, обережно. Ура, ми дострибнули до кінця, друзі. Це перемога. Так, а що тут? Так, ага. Ура, перестрибнули. Все, супер. Біжимо далі, біжимо далі. Так, тут треба обережно, дірява підлога і, друзі, як завжди, лава. Так, що тут у нас лежить? Якась мушля чи що? Так. Ого, базука! На-на-на! Ого, друзі, вчасно ми зупинилися, слухайте. Так, на-на-на-на-на тобі. Дідуган. Так, тут все зачинено. Ого! Так, друзі, вбігаємо ще раз. Треба періодично якось стріляти по ньому, бо в нього ж теж життя скінчиться скоро. Так, друзі, давайте ще трошки. Ще трошки, Стецько. Оце ти молодець. Завалив дідугана, ти. Файно. Добре, побігли, побігли. А, супершвидкість. Стецько. Базука в тебе крута. А он знов дідуган. Давай, ну поцілиш і йому в лобешник. На-на-на тобі, дідуган. Ха. Так, до свободи біжимо. О-о, друзі, біжимо, біжимо. Що у нас тут, яка ситуація? Так, ну, хоча б дідуган нас не наздоганяє. Так, Стецько, давай, ти головне, не послизнися ніде.
Давай, давай, не спіткнись. А, все? Ну, все, бувай, діду. Бувай, бувай. Так, тепер треба трошки нам пропливти. А, водичка не прозора зовсім. Так, Стецько, будь обережний, я щось не розумію. Глибоко не пірнай, але водночас пливи прямо. Пливи, пливи. Якась тут не, скажімо, непрозора морська вода. Може, якась каналізація, хто знає. <laughs> Так, ну що, Стецько? Давай, ну покажи паркур. Діда ти переміг. Ага, молодець. Та ну, Стецько. Залишилося всього нічого, а ти оце. Так. Друзі, ще трошки, і ми будемо на верхівці цієї чи то скелі, чи то споруди, чи то платформи. Ще трошки. Ще зовсім трошки. Так, Стецько, підтягуйся. Ура, друзі! Ми перемогли, ми втекли від цього страшного дідугана. Ну що ж, думаю, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До нових зустрічей, друзі!